У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, блаженні вбогі духом, бо їх є царство небесне, блаженні плачучі, бо вони утішаться, блаженні лагідні, бо вони наслідять землю, блаженні голодні й спрагнені правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні вигнані за правду, бо їх є царство небесне, блаженні ви, коли зневажатимуть вас і виженуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах.